Вітаю, мене звати Софія і в ефірі програми «Знай більше». І сьогодні ми вам розповімо цікаві факти про Coca-Cola.
Його автор – фармацевт Джон Стід Памбертон. Назву для нового напою придумав бухгалтер Памбертона Френк Робінсон, який, володіючи каліграфією, написав слова «Coca-Cola» фігурними буквами, які до цього дня є логотипом напою.
Напій Coca-Cola було винайдено в Атланті восьмого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року.
Основні інгредієнти Coca-Cola були такі: три частини листя коки на одну частину горіхів тропічного дерева коли. Напій був запатентований як лікарський засіб від всіх нервових розладів і почав продаватися через автомат у найбільшій міській аптеці Джекоба в Атланті. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Памбертон продав права на випуск напою, а в тисяча вісімсот дев'яносто другому бізнесмен Аса Грігс Кендлер, що володів правами на Coca-Cola, заснував компанію The Coca-Cola Company, яка займається виробництвом напоїв і донині. У дві тисячі дев'ятому році компанії вдалося збільшити вартість своєї торгової марки на три відсотки до шістдесяти восьми з половиною мільярдів доларів.
Цікаво знати, що кожну секунду у світі випивають вісім тисяч склянок напоїв, вироблених компанією.
Перший зовнішній рекламний щит Coca-Cola намальований ще в тисяча дев'ятсот четвертому році. Досі знаходиться на своєму місці в містечку Керцвіл, штат Джорджія. Назва Coca-Cola співзвучна з Кока-Колем, що в перекладі з марійської мови означає «тітка вмирає».
За твердженням виробника, компонентами напою є
Цукор – приблизно одинадцять відсотків, диоксид вуглецю, барвник, цукровий колір Е сто п'ятдесят, ортофосфатна кислота, кофеїн, ароматизатори, ванілін, коричневе масло, масло гвоздики, масло лимона, точна концентрація яких невідома. Арбузна харчова добавка, що відноситься до групи барвників, концентрація також невідома.
Нюанси пропорцій напою тримаються компанією Coca-Cola в найсуворішому секреті і становлять комерційну таємницю.
Згідно зі статусом Coca-Cola, тільки декілька десятків людей в компанії можуть одночасно знати формулу цього компоненту. Крім того, кінцевим заводам, що розливають напій, дозволено лише злегка варіювати склад залежно від місцевих постачальників сировини.
Проте специфічного негативного впливу на організм Coca-Cola офіційно не встановлено.
Вплив напою на здоров'я нічим не відрізняється від інших подібних продуктів. Так, не рекомендується пити сильногазовані напої особам, що страждають на захворювання шлунково-кишкового тракту, особливо гострим і хронічним гастритом, а також підвищеною шлунковою секрецією, виразковою хворобою шлунку та дванадцятипалої кишки, порушеннями з боку жовчовивідних шляхів і іншими патологічними процесами. Хворим на діабет потрібно пам'ятати про вміст цукру в класичних видах напою.
Існує народний метод лікування ротавірусної інфекції вживанням Coca-Cola.
Цей метод активно обговорюється в інтернет-форумах, присвячених здоров'ю. Офіційною медициною такий метод не визнається. Займатися самолікуванням лікарі не рекомендують. Вважається, що Coca-Cola здатна розчиняти накип у чайнику і наліт в унітазі, а також може використовуватися як засіб для виведення плям і як добавка до прального порошку при пранні. А при додаванні в воду під час варіння яєць їхня шкаралупа не тріскається і легко відділяється. Ефективність очищення за допомогою напою вище очищення звичайною водою, але значно нижче, ніж спеціалізованими засобами. Втім, всі ефекти пояснюються наявністю у складі ортофосфатної кислоти, яка міститься в більшості газованих напоїв.
Існує досить цікавий міф про тонік для галявини, розроблений спеціально для того, щоб трава на вашій галявині позеленіла.
Принаймні, в західній частині Нью-Йорка є люди, які готові на це побитися об заклад. Але знов-таки до цієї суміші можна використовувати тільки класичну колу. Ніяких дієтичних варіантів. Тонік представляє собою суміш звичайних добрив для галявини. Було доведено, що дієтична кола сприяє вивільненню вуглекислого газу з ментоса. В результаті цієї хімічної реакції виходить ефект, схожий на гейзер в пляшці Кока-Коли. Після відкриття таких властивостей напою та цукерок в інтернеті з'явилося багато відео з ідеями використання цієї суміші. Для того, щоб уникнути падінь та ковзання під час зйомок сцен танців, деякі знімальні групи шоу на телебаченні ніби протирають підлогу Кока-Колою. Засохла Coca-Cola робить підлогу липкою, і танцюристи не ковзають по сцені. Існує міф, що у Кока-Колі можна розчинити м'ясо та капронові панчохи. Після дослідів, які можна у великій кількості побачити в інтернеті, виявилось, що напій не розчиняє ні будь-яке м'ясо, ні капрон. Колготки, наприклад, лише змінили колір завдяки барвнику, яким фарбують колу.
Вважається, що на початку тридцятих років минулого століття піарники Coca-Cola переодягали святого Ніколаса із зеленого вбрання в червоно-біле, зробивши таким чином його різдвяним символом Coca-Cola.
Насправді компанія Санта-Клауса не купила, а винайшла. Раніше духом Різдва у американців був такий собі ельф у зеленому каптані та червоних панчохах, а кругленького сивочолого привітного дідуся в червоному камзолі в тисяча дев'ятсот тридцять першому році намалював на прохання компанії Coca-Cola американський художник. Ця модель виявилася найдешевою, довгограючою і рентабельною рекламою для компанії.
Ну і наостанок, Coca-Cola знайшла своє застосування і в криміналістиці.
У багатьох штатах США дорожні патрулі возять приблизно сім літрів Кока-Коли у багажнику, щоб змивати кров з дороги після серйозних аварій.
Ви дивилися програму «Знай більше». До нових зустрічей!